Добрий ранок, Одеса! Доба розпочалась під сигнали повітряної тривоги. Загроза нанесення ворожих ракетних ударів висока. Штормова погода несе нам небезпеку з боку моря. Тож будьте уважні та не наражайте себе на небезпеку. Ми ж продовжуємо працювати в посиленому режимі задля вашої безпеки. За добу патрульні поліцейські опрацювали 915 повідомлень. До відділків поліції доставили 19 порушників комендантської години. Перевірили 35 підозрілих осіб, виявили 3 факти незаконного обігу наркотичних речовин, а також виявили 15 нетверезих водіїв. Вчора на вулиці генерала Петрова водійка автомобіля «Мерседес», керуючи транспортним засобом з явними ознаками алкогольного сп'яніння, скоїла наїзд на чоловіка. Після ДТП вона намагалась поїхати з місця, але не впоралась з керуванням та скоїла виїзд на газон. Жінку доставили до лікарні на освідування, автівку затримали та склали на водійку всі необхідні адміністративні матеріали. Вчора на вулиці Ольгіївській трапилось зіткнення мотоциклу та автівки «Тойота». За попередньою інформацією, водій мотоциклу не вибрав безпечну швидкість та дистанцію, внаслідок чого скоїв зіткнення з автівкою. До лікарні доставили водія мотоциклу. Нагадаємо вам про правила безпеки під час знаходження небезпечних предметів. Так, вчора в Суворовському районі діти знайшли небезпечний предмет, схожий на вибухівку. Про це вони повідомили дорослим та викликали патрульних поліцейських. Інспектори негайно виїхали на місце виклику, огородили місце та викликали спеціалістів. Якщо ви або ваші діти виявили незрозумілі предмети, не слід їх чіпати, торкатися, пересувати, а слід негайно телефонувати до поліції. На вихідних прогнозується зміна погодних умов, тож будьте уважні та відпочивайте відповідально. Безпечних вам вихідних!